Що зараз відбувається з ринком житла в Канаді? До речі, якщо ви хочете купити або орендувати житло, то звертайтеся до Валерії, вона найкращий ріелтор в Канаді. Ринок житла в Канаді пройшов шлях від шаленого зростання до повного перезавантаження. На початку двадцять другого року ціни на житло в Канаді злетіли до небес. Середня ціна сягнула вісімсот тридцять сім тисяч доларів, що на п'ятдесят вісім відсотків більше, ніж за три роки до того. Це був пік. Потім Банк Канади почав підвищувати ставки, щоб зупинити інфляцію, і ринок різко зупинився. Зараз середня ціна будинку менше, ніж сімсот тисяч доларів, і падіння було найглибшим в Онтаріо та Британській Колумбії. Але ситуація різна по країні. Погляньмо на перший графік. Він показує зміни цін на житло з лютого двадцять другого року. Такі міста, як Калгарі, Саскатун і Монктон, зросли на двозначні відсотки, тобто десять-двадцять відсотків. Натомість Торонто, Хамільтон і Ванкувер впали. Якщо врахувати інфляцію, Торонто впав на тридцять чотири відсотки, Гамільтон майже на сорок відсотків, Ванкувер близько на двадцять відсотків. Отже, Онтаріо та Захід у мінусі, а такі провінції, як Прерії та Атлантична Канада, у плюсі. І причина проста – люди переїжджають з дорогих провінцій туди, де дешевше жити і більше роботи. Тепер давайте подивимось другий графік – продане чи не продане. Він показує кількість продажів і нових оголошень. З двадцятого року блакитна лінія – нові оголошення постійно вища, ніж темна – реальні продажі. Розрив став ще більше у двадцять другому році, коли ставки зросли. Навіть після восьми знижень ставок у двадцять четвертому році продажі не повернулися на колишній рівень. Це означає, що будинки продаються довше, а покупці все ще бояться великих відсотків. Тепер третій графік. Він показує, скільки відсотків доходу йде на іпотеку. Навіть після зниження цін купити житло все ще важко. У Ванкувері іпотека з'їдає приблизно сто відсотків середнього доходу. У Торонто близько вісімдесят відсотків, у середньому по країні шістдесят відсотків, а в Монреалі та Калгарі десь сорок-сорок п'ять відсотків. Це трохи краще, ніж рік тому, але лише повернення до рівня кінця двадцять першого року. Економісти кажуть, покращення сповільнюється, бо зарплати ростуть повільно.